Любі мої, сьогодні я прошу вас приєднати свої серця до молитви за наших воїнів. Їм нуж- потрібна наша молитовна підтримка як ніколи. Сьогодні надто важкі часи на фронті. Мені пишуть хлопці, мені пишуть їх дружини. Давайте поєднаємо наші серця і будемо молити Архангела Михайла, Творця всього сутнього, Матінку Землю. Будь ласка, нам важливий, важливе кожне життя, кожне життя нашого військового. Це найдорогоцінніший дар для нас, українців, зберегти якомога більше життів наших військових. Будь ласочка, Господі, твори чудеса, зберігай. Я... Моє серце плаче від того болю і розуміння, що там відбувається. Я молю тебе, Боже мій, молю тебе, архістратиже Михайло. Явіть чуда, Михайло, не, Микола Чудотворець, всі святі Матері Гая, сама планета, всі сили добра на допомогу. Вона тепер необхідна, щоб зберегти життя нас, українців. Звісно, цивільних, звісно, дітей, звісно, старших людей. Але найгарячіше тепер на певних ділянках фронту. Будь ласка, бережи наших хлопців, Господи, молю Тебе. Молимося, приєднайте кожне серце цю молитву зробить більш потужною. Господі, бережи, Господі, бережи Зе Се У, Господі, бережи наших хлопців. Господі, бережи наших хлопців. Господі, бережи наших хлопців. Ала і нисани і, хадаєса, нисани ірала іда, сина іди, хада, сола ідисани і, нидаяси а, хадаєси, рад ісани, алайдиса, хад ісани, тидаяси, алайдис, ат осани, ниєра адаси, овіни сера а, хорайдис, нида, соладисани, харайдис, сада, носани, лідаяси і, хо арайдис ния, алас іная ін. Господи, допоможи нам вберегти наших хлопців. Господи, молю Тебе, вбережи наших хлопців. Господи, захисти наших хлопців. Дякую. Дякую. Дякую.